От, знаєте, от живу в каркасному будинку, нічого поганого не бачу в таких будинках, через місяць вже жили в ньому. Ну, добре, добре. У нас багато хто зараз живе в військовій палаці. І що? Що, що це за аргумент? От скажіть мені, будь ласка. От за моєю спиною каркасник, я живу в каркаснику, да, мансардний поверх, от каркас. Де я казав, що це погано? Де? Я вчу, як це збудувати якісно, класно збудувати. Тільки-тільки перед записом цієї відповіді я розповідав про те, що у нас є маленький каркасний будинок, утеплений целюлозою, обшитий Д В П, котрий я робив самостійно, де кожну осінь я ганяю мишей, ставлю мишоловки, щоб вони там не псували все це, не гризли, тому що це жах, що коїться в серпні-вересні. І ви мені будете писати, нічого поганого ви в цьому не бачите. Та я теж нічого поганого в цьому не бачу. Але а що гарного ви бачите? Ну от що? От у, у мене я будував мансардний будинок, тому що у мене дуже обмежений бюджет. І, і я нормально відношусь до мансарди. Ну, а є люди, котрі ні, а, а їм тисне, їм психологічно це тисне, вони не хочуть такого, вони хочуть нормальну стелю. Є люди, у котрих ця фобія від сходів. Вони коли бачать сходи, все, у, у них починається. Ну, а я нормально, да. Нормально ходжу, якби, да, зранку іноді там десь <clears throat> нога затекла там. Ну, нормально ходжу і вважаю, що це правильно, треба ходити, треба розмінати, щоб гарно і гарніше себе почувати, мишці тримати в тонусі. Я вважаю, що це абсолютно нормально, немає ніякої проблеми просто. Тому оці от доводи, я живу і нічого поганого не бачу. Ви знаєте, скільки людей живуть в комуналці досі? І нічого поганого в цьому не бачать, але хочуть покращити своє життя. Питання ж не в тому, погано чи гарно. Питання в тому, людині це потрібно чи не потрібно. Вона може собі це дозволити чи не може собі дозволити. Це вирішить її питання чи не вирішить питання. А може їй цей будинок взагалі нахер не потрібен. А може їй краще все ж таки придбати квартиру? І вона буде більш щаслива. І у нас з Галиною є також такі приклади. Коли люди прийшли з гарячими очима, хочемо будинок, а потім, коли подивилися на бюджет будівництва після ескізного проєктування, пішли, придбали квартиру, а через рік нам з Галиною написали отакого листа з подякою за нашу працю. Розумієте? З подякою. Вони написали: Олександр, ми придбали квартиру, пентхаус, з великою терасою, Зробили шикарний ремонт, у нас ще залишилися гроші, і ми досі з радістю і вдячністю згадуємо нашу співпрацю, коли ви нам вправили мізки. От що мені вам на це розповісти? Люди в Тіктокі не записують, відео не записують, вони просто шлють листи і дякують за те, що з ними були відверті, за те, що з ними були чесні, за те, що їм допомогли прийняти рішення, котре принесло їм щастя. От до вас всіх от не доходить оця проста річ, розумієте? Не доходить, що працювати можна не для себе, коханого, а працювати можна для людини, котра до вас звернулася, захищати її інтерес, інтереси, захищати її гроші, хоча це ненормально для бізнесу, бо будь-який маркетинг вам скаже, люба бізнес-книжка скаже, важливий чек. Скільки ви змогли втюхати людині, оце важливе, розумієте? І стільки років я розповідаю про те, як допомогти людині з прийняттям рішенням, і стільки років мені пишуть оцю тухту. Ви манагер цегли, ви манагер газоблоку. Я нічого поганого в каркаснику не бачу. Цей будинок перший поверх цегляний. Будинок для хобі з газоблоку збудований. На сусідній ділянці гостєвий будинок по каркасній технології. Сарай по каркасній технології. Параша по каркасній технології. Я не бачу проблеми жодної із цих технологій. Я всі їх використовую. Піпець якийсь. Аргументи вони просто вбивають, вони іноді просто вибішують навіть. Це не напряму до вас, це взагалі в простір, по великому рахунку. Але я записав відповідь, і нехай вона залишиться на каналі. Може, хоч до когось дойде, чим я займаюся взагалі в своєму житті.